Численні атаки на енергосистему України регулярно призводять до серйозних пошкоджень. Як же українцям пережити зиму в умовах постійної загрози відключень? І що радять фахівці для підготовки до опалювального сезону? Докладніше далі. Стало відомо, що Київтеплоенерго фактично гарантує холодну зиму і закликає громадян бути готовими до всіх можливих сценаріїв. Тому на своєму сайті вони опублікували основні поради про те, як українцям підготуватись до опалювального сезону. У першу чергу варто зменшити тепловтрати. Ущільніть вікна та двері, утепліть квартиру чи будинок, визначте одну кімнату для обігріву на випадок надзвичайної ситуації. Далі перевірте обладнання, викличте фахівців для огляду розеток, проводки та електроприладів. Якщо у вас індивідуальне опалення, проведіть технічне обслуговування котла. Дуже важливо подбати про батареї. Відсуньте меблі від радіаторів, зберіть штори і зніміть декоративні панелі. Наклейте тепловідбивний екран за батареями. За можливості підготуйте додаткові джерела тепла. Перевірте стан теплої підлоги, обігрівачів чи кондиціонера. Разом із сусідами утепліть під'їзд та будинок. Прослідкуйте за збереженням тепла у під'їздах, підвалах та горищах. І нарешті підготуйте план дій на випадок надзвичайної ситуації. Домовтеся з родичами, сусідами чи друзями про спільні дії. Фахівці нагадують, що повністю відмовитися від відключення електроенергії Україні вдасться не скоро. Тож будьте готові до будь-яких сценаріїв цієї зими.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.